Радий сьогодні констатувати, що настав той день, що ми закінчили ремонт в Центрі надання адміністративних послуг. І сьогодні, мені здається, немає тієї людини, вже дорослої, яка не знає, що це за центр і які послуги він надає, тому що практично кожна людина має оформлювати якісь папери, які супутні, які є в його житті, чи то нерухомість, чи то земельні ділянки, і все це відбувається саме у цьому центрі. В принципі, ідея створення центрів надання адмінпослуг була важлива, це дуже зручно для людей. Ну, а від цього є деякі питання, які потрібно вирішувати. Це питання постало і перед нашою громадою, коли у нас утворився центр надання адмінпослуг, але розміщений він був, ну, в такому приміщенні, яке було запущено, бувше фінансове управління нашої Жашківської районної адміністрації. Ми також міською радою попередньо, нагадаю, виділяли кошти для ремонту. Я дякую депутатам, які перейнялись також моєю думкою, моїм бажанням навести тут лад. І забігаючи наперед, скажу, що моя думка і моє бажання хочеться збалансувати і зібрати всіх тих працівників, які будуть надавати послуги людям нашої громади саме в центральній частині міста, щоб це було все поруч. Так як ось приклад є центр надання адмінпослуг близько біля міської ради, і це можна обмінятися думками, обмінятися паперами або отримати якусь додаткову інформацію. Тож, відразу скажу, маємо вже гарне приміщення, але ремонт робився тут не заради краси. Вірніше сказати так, і в тому числі для того, щоб тут було гарно. Але в першу чергу ремонт вимагав доступності, безбар'єрності, оскільки приміщення відносно вже поважного віку і, відповідно, будувалося так, що були перепади висот, були сходики, які створювали незручності. У нас дуже багато людей, які поважного віку, у нас людей з інвалідністю багато, і потрібно було зробити доступність до кабінету і взагалі до приміщення. Почали це з самого початку, де облаштували паркування для автомобілів для людей з інвалідністю, відповідно пандуси, кнопки виклику. Ну, але саме приміщення також потрібно дооблаштувати. Це і вбиральня вдосконалена саме для людей з такими потребами.
Сходи, де були перепади висот, і навіть люди, які без інвалідності спотикалися, бо не знали, що під ногами, раптово виникали якісь перепади. Зараз все це нівелювали, приміщення вже доступне, бар'єрів практично немає. Ну, друге, комфортність, а це тепло, це світло, це кондиціювання. Взимку має бути тепло, влітку прохолодно, для того, щоб люди відчували себе комфортно, бо в якийсь проміжок часу, чи то десять хвилин, чи півгодини, чи навіть і годину вони проводили тут свого часу. Тому вдосконалювалася система теплопостачання, кондиціювання, ну, відповідно, вікна для того, щоб не було протягів. Для працівників потрібно створити умови, в яких вони мають надавати повноцінні послуги, не змиваючи якимись хімічними засобами грибок, який утворювався на стінах внаслідок того, що є якась сирість, немає вентиляції, внаслідок того, що штукатурка падає на голову чи зачіплюється ногами за розірваний лінолеум. Тому що наступним етапом після ремонту буде все-таки підвищення професійності, кваліфікації наших працівників. Над цим працюємо постійно, постійно змушуємо їм, да вони самі розуміють це, бо люди працюють уже з досвідом, вдосконалюють свої знання, навички, ну і свою майстерність, назвемо її так, професійну, беручи участь в різних навчаннях, як онлайн, так і в очному вигляді. Скажу відразу до громади, якщо будуть якісь запитання, непорозуміння із працівниками, ми відразу будемо реагувати на ваші зауваження, ми завжди відкриті, ну і завжди чекаємо вас тут, готові надати вам послуги. Якщо не вистачає наглядної інформації, а це телевізор встановили, на якому буде постійно надаватись інформація, люди, які будуть тут сидіти, чекати, можуть знайомитися. Також будуть оформлені стенди з додатковою інформацією. Зручності максимально намагалися оформити у вигляді табличок, де які спеціалісти знаходяться, ну і відповідно виокремили єдине вікно для ветеранів і для членів родини ветеранів, які можуть без черги отримати там послуги.
Звикли вже трохи до того приміщення, так?
Да, вони, да, вони звикли до приміщення, не звикли до нового ремонту. Доходять до решітки і думають, чи не помилилися, бо дуже гарний вигляд має приміщення. Нам дуже подобається, комфортно. Сподіваюся, що ці зміни дадуть можливість і працівникам якісніше, ефективніше, швидше надавати послуги, і відвідувачам отримувати якісніше послуги, тому що різні категорії людей до нас звертаються. І зараз ми створили умови для різних категорій відвідувачів, щоб їм було зручно, комфортно, доступно. Тому сподіваюся, що це позитивно вплине на якість надання послуг нашим відділом.
Дуже багато приходить мамів з дітками. Ну, така вимога часу сьогодні, реалії такі, що нема куди діти дітей, враховуючи різні фактори, тому вимогою також було облаштувати дитячу кімнату. Ну, поки що діти наших працівників там грають, але це також вимога часу. Ну, а так всі бажаючі можуть залишити діток, поки будуть оформлювати папери, мають провести свій час. Але провести час з користю. Надзвичайно важливо організувати і побут працівників, щоб не було ніяких нарікань, відволікань від роботи, чи люди приходять, кажуть, прийшли, а їх немає. Да, працівники ЦНАПу – це також люди із своїми потребами, і для того, щоб вони не відволікалися від робочого місця, а могли тут приймати їжу, пообідати, чи то навіть і поснідати, тому що вони працюють і у вихідні, а буває так, що і без вихідних, і без відпусток, тому хоча б мінімальні, але умови для цього повинні бути. Ну, створили таку кімнату.
У нас працівники працюють без обідньої перерви, тому е, ми міняємося по черзі і постійно працівник один знаходиться на робочому місці, веде прийом громадян, а інший у свій е, обідню перерву може відійти сюди в приміщення кухні у нас у відділі і перекусити відповідно до свого графіку. Іноді буває, що людям похилого віку може стати погано, потрібно якоїсь води принести, щоб таблетку випити. Ну, різні ситуації бувають, тому да, є така необхідність, щоб все було під рукою.
Слава Ісусу Христу, слава Україні, дорогі мої незламні. Е, звернувся в ЦНАП, довідку мені треба виписку зробити. Ну, взагалі суперово зайшов і ну, краса. Тобто радує, що ми, е, так би мовити, живемо. Буквально вчора спілкувався з Харковом. Е, молодці, незламні, вони живуть, працюють, народжують, тому що я спілкувався з дівчинкою, така, ну, при надії. От, так що ми маємо працювати на перемогу.
Не забувайте е, про наших хлопчиків-захисників. Дай Боже всім здоров'я. Борони Боже всіх і кожного.